Кришу геть знесло. Капець, оце дивись.
Дивись, тут.
Оце то, конечно, да, пройшлося. Дивись, ондо яке, оце то біди наробило воно. Село в шоці. Люди, дивися, всі посходились. Диви, ондо, дивись, поломане. Капець.
Дивись, хати всі.
Оце то біда, конечно, в людей.
Дивись.
Я в шоці.
Всіх порозкривав.
Геть, кожну хату просто. Люди в шоці. Просто все село. Прикиньте, повиходило, оце то. Диви, дерева поломані. Оце тут, звісно, ми попали назік. Ти що, нас вбить могло? Прикинь, дивися, та тут війна пройшлася, братан.
Дивись.
Дивися, що робиться.
Криша лежить.
Дивись. Ти прикинь, скільки ми вже їдемо просто. Оце тобі воно наробило, людочки, мамочки.